Сьогодні про книгу, яка мене потішила, Джин Кореліц «Задум». Якщо ви любите книги про письменників, це саме та. У нас тут є письменник, який після успіху своєї першої книги починає викладати літературну майстерність і там зустрічає хлопця, свого ученика, з реально цікавим задумом роману. Далі справи в нашого героя у Джейка йдуть так собі. Тож, коли він дізнається, що цей хлопець, його ученик Еван Паркер, помер, він думає, а чому би не взяти собі його задум? І задум вистрілює. Опра читає його книгу, Спілберг хоче екранізувати його роман. Коротше, ну, все, про що мріють письменники. Однак з'являється хтось, хто знає, що Джейк вкрав свою ідею. Ну і починається типова параноя. Я реально кайфувала, читаючи «Задум». Тут дуже багато посилань саме на американську культуру. І взагалі тут сочиться ідея великого американського роману. До речі, дійсно, «Задум ласки», яку написав Джейк після смерті Евана, він крутий. Ну окей, це не 10 із 10, але принаймні 8. Ця історія психологічна, вона цікава, інколи трошки душна. І я не скажу, що фінал прям супер-вау, але вона точно варта прочитання. Як на Джейка, стосунки між письменником і його іскрою можна було пописати словом «відповідальність». Коли у твоїх руках опиняється реальна ідея, ти стаєш її боржником за те, що обрала тебе, а не якогось іншого письменника. І ти мусиш погасити цей борг, беручись до роботи. Не просто як ремісник, що складає слова в речення, а як непохитний митець, готовий до болісних, часозатратних помилок і навіть до самобичування. Тут дуже круто описана письменницька психологія, хоча при цьому малувато діалогів і забагато таких дуже важких рефлексій головного героя. Але вони того варті, особливо якщо ви письменник. Читайте книги, бо це круто.